Ну, найважче, певно, що потім, коли вже це все закінчується, сидіти і пускати людей в своє серце. Тобто люди, з якими ти спілкуєшся, потім рано чи пізно це тебе доганяє. У плані роботи ти працюєш і виконуєш чітко те, що у тебе запрограмовано в голові. Тобто ти налаштувався на роботу, працюєш, не думаєш про інакші чинники. Якщо говорити про нас з Антоном, то ми робимо свою роботу. Якщо говорити про Льонечку, то Льонечка просто дає тапочку в пол і полетіли. Все, йому більш нічого не треба, він чітко знає свою роботу, всі роблять свою роботу.
Я стараюся, ну, шутить, підшучувати. Дехто каже, що я буває, ну, свій екіпаж дезмораль кидаю, але, ну, хлопці привикли, що я так справляюся з стресом, що вони впевнені в мені, я поїду все одно виконувати цю задачу. Хоч я кажу, що ми там всі помремо, ми можемо звідти не приїхати, але всі розуміють, що це я шучу, і треба виконувати задачу. Да, і отак якось справляюся з стресовою ситуацією, яка мене жде.